Що ми зараз маємо? Ми маємо картину зараз, яка пишеться. І на сьогоднішній день ця картина до кінця ще не написана. І коли пишеться картина, то не завжди можна зрозуміти навіть кінцеву мету, тільки мазки фарби різних кольорів. Але в кінці майстер робить останні штрихи, і картина вимальовується остаточною. Наш майстер, наш Господь, Творець, він пише свою картину в українському контексті. Україна повертається, мабуть, в інший ракурс. Вона 25 років була обернута до Росії, результатом було 80% служителів в Російській Федерації. На сьогоднішній день куди повертає Господь Україну? Ось головний виклик для служителів, для того, щоб ми вчасно зробили хороший майданчик підґрунтя для підготовки таких місіонерів. І якщо це Європа, то з Богом ми маємо робити те, що можемо в наш час, який ми живемо.